Доброго здоров'я, друзі! В цьому відео ми познайомимо вас з важливою допоміжною технікою для допомоги ведення бойових дій, яку надали нам партнери. Тож ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Leopard 2R – це машина для розмінування від компанії Patria. Вона розробила її для фінської армії, взявши за базу танки Leopard 2A4. Призначена для знешкодження протипіхотних і протитанкових мін, а також для створення спеціальних проходів через мінні поля для колон військової техніки. Розташовані по всій ширині транспортного засобу зубці викопують із землі закладені міни, утворюючи безпечну дорогу для руху. Вони оснащені мінними плугами, бульдозерним ковшом і автоматизованою системою маркування. У результаті війська, які йдуть за машиною, можуть безпечно проходити через розчищені території. Також бойова машина має великокаліберний кулемет НСВТ калібру 12,7 мм для захисту. Екіпаж складається з двох осіб – механіка водія та командира машини. Машина інженерного забезпечення M1132 Stryker ESV – це інженерно-технічний варіант бойової колісної броньованої машини Stryker, який використовують інженерні підрозділи армії Сполучених Штатів Америки. Stryker ESV належить до сімейства бойових машин Stryker і призначена для ведення інженерної розвідки, для транспортування та підтримки саперів на полі бою, очищення завалів на шляхах висування піхоти та військової техніки, а також забезпечення розмінування. Машина обладнана системами розведення перешкод і розмітки смуг руху, а також виявлення мін. Інженерний бронетранспортер може оснащуватися мінним тралом, який знешкоджує міни попереду за рахунок тиску спеціальних котків або ж спеціальним мінним плугом, який також можна застосовувати в процесі розмінування. Такі машини знешкоджують як протипіхотні, так і протитанкові міни. Страйкер має двигун Caterpillar потужністю у 350 кінських сил. Бронетранспортер озброєний великокаліберним кулеметом М2 Браунінг або гранатометом МК-19. Bergepanzer 3 або Buffel – це броньована ремонтно-евакуаційна машина, яку розробила провідна німецька оборонна компанія Rheinmetall. Техніка заснована на шасі від танків Leopard 2. Основне завдання – підняття і евакуація пошкоджених, перекинутих і затоплених танків та інших гусеничних броньовиків. Броньовано-ремонтно-евакуаційна машина також забезпечує технічне обслуговування на місці або буксирує їх до підрозділів, які його проводять. Тобто, по суті, це евакуатор і одночасно ремонтна станція. Додатково він здатен розчищати перешкоди на дорогах та копати траншеї при підготовці бойових позицій. Bergepanzer у третій версії оснащений краном, встановлений на поворотній платформі, яка здатна підіймати 30 тонн, може повертатися на 270 градусів і має електронний обмежувач імпульсу, який запобігає перевантаженню. Здатен підняти башту більшості основних бойових танків лебідкою, яка встановлена в передній частині корпусу.
Вона оснащена 180-метровим тросом і має тягове зусилля 35 тонн, але за потреби можна збільшити до 70 тонн. Використовується для підйому пошкодженої, застряглої, затонулої і перекинутої техніки. Переднім бульдозером використовується для розчищення загороджень і землерийних робіт, таких як підготовка вогневих позицій, засипання ровів, окопування, стабілізації транспортного засобу під час використання крана чи лебідки. На Buffel також встановлено кулемет калібру 7,62 мм для самооборони і 16 димових гранатометів. Екіпаж складається з трьох людей – командира, водія і провідника, але за потреби керувати технікою можуть і дві людини. Друзі, поділіться вашою думкою в коментарях. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.